Всім доброго ранку. Як то кажуть, ранок починається з кави. Але ми можемо запропонувати, щоб не тільки з кави, для вашої другої половинки. Маємо в наявності такі гарні букетики. Наприклад, ви приносите каву, ваша друга половинка здивована. І така вау. Але якщо ви приносите букетик і каву, то це буде просто бомбезно. Ви представте собі. Так що маємо в наявності такі гарні букетики, зараз розкажу які. Маємо такий букетик з хризантем, ромашок і діантусів, такий мікс. Маємо такий з діантусів і ромашки, теж мікс. З гортензій і троянд, такий здоровезний. Представте, якщо ви прийдете з таким букетом і кавою. Просто вау. Ще останній такий: синя гортензія, кущова троянда і не кущова троянда. Теж рожева. Так що беріть собі на замітку. Ще можете встигнути сьогодні і завтра. Так що пишіть приват, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня.